Так, з тої сторони коронка бурить. Слідкуємо, щоб кабелі не просверлили. На виході зразу зупиняємо, далі винос кабеля, перенос кабелів, які заважають. І тоді вже отвір буде вільний. Так, ну що, починаю різати. Отвір є. Ріжемо ті кабелі, які треба винести. Так, ну що, я закінчив я з'єднання кабелів, ледь-ледь влізло це все в коробки. Ці підписав, вони не використовуються. Думаю, поки не варто їх відновлювати. Можливо, їх взагалі не потрібно буде вони. Один, правда, за короткий був, мусив внизу опустити. Клеми Вагу оригінал. Каблі всі В В Г.